Дмитро, розкажіть нам, будь ласка, які ключові зміни в системі оподаткування передбачає новий законопроєкт? Пані Олена, ну перш за все, як ви правильно відмітили, збираємо ж на те, щоб фінансування армії. Да? Тому головний інструмент, який був вибраний нашим урядом, це військовий збір. А інша річ, що ну Називається військовий збір. А насамперед, наші наш законодавець і кабмін вони спробували знайти оподаткування ну в дуже різних е об'єктах, і е типах податків. Ну, наприклад, була ідея ввести податок оборо заборота. 1%, назвав його військовим збіром збором, оскільки деякі індустрії ну взагалі не тягнули таке навантаження, то від цієї ідеї просто відмовилися. А як альтернативу розглядають підвищення ставки податку на додану вартість там, до 23 або 24%, ну що дозволить, ну дещо м'якіше заходити в підвищення податків, які є непрямими. А інший дуже ну, суттєвий важель це податки з фізичних осіб. Ну, те, що ми знаємо, існує військовий збір з ставкою 15% і цю ставку планують підвищити до 5. Ну, тобто, якщо ми із заробітної плати наразі у нас утримують 18% плюс 15, то будуть 18 плюс 5, ну, 23%. Ну і аналогічним чином, наприклад, з дивідендів, да, зараз 9 плюс 15, бо 5 плюс 1,5. Це буде 5 плюс 5, 9 плюс 5. Тобто це ну, такий ну, доволі суттєвий додаток до бюджетних статків, як і ПДВ. І ну, він має всі шанси дійти до фіналу. А окремо пропонується ввести військовий збір як ну ну, таких акцизів дати з податків на розки, що може торкнутися і нерухомості і автомобілів, і мобільного зв'язку, і коштовностей. Ну, все це обговорюється депутатами в рамках цього законопроекту. Окр так. і і податок на прибуток, наприклад, для банків теж там за 50% ввести. Тобто, малесеньке резюме і ну, в моєї відповіді, ми фактично називаючи військовим збором, працюємо з податками, які адресовані і корпоративні, ну податок на, на підприємств, і непрямі або ПДВ, або податок за обороту, і м, оподаткування ну нас з вами фізичних осіб. Розумієте, угу. і на і, і навіть акцизи. Ну, тобто, податки на, на розкош. Угу. А коли ж варто очікувати підвищення податків? І взагалі, угу. чи є на це більшість голосів у Верховній Раді? Дивіться, законопроект обговорюється вже ну, мабуть, більш ніж місяць, і наші депутати пройшли ну, такий шлях, де ну вдвоє скоротили. Свої очікування від оподаткування різних індустрій і верств населення, і все одно на минулому тижні не змогли його проголосувати. Тому він вернувся до парламентського комітету, і ну прямо сьогодні, там, дві години тому, йшло нове обговорення. Все ж таки, що виносити на наступний розгляд парламенту. Тому в мене немає чітких орієнтирів. Я розумію очікування законодавця. Вони все це бажали ввести з 1 вересня. Ну бачите, вже середина вересня, то можливо з 1 з жовтня. Але ну в мене точно нема. Ну нема прогнозів там, чи воно там зайде і з другого разу. Ну точніше, скоріш за все зайде. Да? Ще за зараз ну, обговорюються деталі: да, наскільки ж це підвищення податків вийде, там і як воно буде адресовано різним індустріям топлівної промисловості, банкам, фінансовим установам, торгівлі і таке інше? А як підвищення ставка ставка військового збору може вплинути на доходи громадян? І чи взагалі зможуть роботодавці платити вже підвищену ставку? Ну, дивіться, воно ж на доходи громадян вплине таким чином, що якщо військовий збір береться із середини вашої заробітної платні, то воно вплине тим, що ну заробітна платня на руки буде дещо нижче, ну там на декілька відсотків. А, і з цієї точки зору, скажімо так, ну наші роботодавці зможуть платити ну тому просто вони більше утримують до бюджету, ну точніше, ну на, на фінансування військових потреб. А якщо вже опікуватися самим роботодавцям, то це щодо питань підвищення податку на прибуток або ПДВ. Хоч всі і говорять, що ПДВ це типу податок на споживача, але на практиці це не зовсім так. Фактично, навантаження на ПДВ воно розраховується бізнес-суб'єктами, і ви просто не можете так прийти до магазину і сказати, там, сьогодні цей комп'ютер на 3% більше, і споживач за все сплатить. Ну, може і не сплатити, і вам тоді прийдеться якось запаковувати цей ПДВ, там, зменшуючи вашу маржинальність. А як підвищення податків може позначитися? на бізнесі особливо малому та середньому. Ну, для малого бізнесу розглядали підвищення ставки для платників єдиного податку на 1%. Але за моїми даними, від цієї ідеї відмовилися, от як, якраз при винесенні законопроекту на попередні читання. Тому можливо там і не буде зміна. Ну якщо все ж таки повернеться, до цієї ідеї то це там з 5 на 6, мабуть, навіти якось так це буде. Ну м, тобто. Я би тут говорив, що для фізичних осіб оплатників єдиного податку ну, збережеться доволі таки помірковане на податкове навантаження. Пане Дмитро, а які категорії ага. населення найбільше відчують наслідки цього законопроєкту? Працівники відчують. І, і, і бізнес-суб'єкти. Знову ж таки, в законопроєкті не, не все так прямо. Ну. Погано є декілька цікавих ідей, які спрямовані на виведення із тіні статків населення, які приховуються. І скажімо, наш меседж законодавців він дещо інший, що можливо ще пошукати ті зони, де ну, просто не доплачують податки або населення, або бізнес Ну так званий, так званий сірий і -сі -сі чорний бізнес, і все ж таки там знайти джерела для фінансування. Митниця. Розрібна торгівля, багато транзакцій між просто громадянами, які взагалі ніде не враховуються. Ті ж посилки, да, які йдуть без оподаткування. Тобто ще є де шукати, а, аніж просто ну, підвищувати податки для тих індустрій, які і так в біло їх платять, розумієте? Не? А чи не збільшать це ще більшу? Чи, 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 не змог... чи не будуть люди ще більше не платити податки, коли вони підвищаться? Дивіться, я вважаю, що ну, мені тут важко щось очікувати, чесно кажучи. Ну, на, на наприклад, дати, якщо ви платите зарплатню спеціалісту вашого заводу, який заброньований. Ну, мабуть, ви й далі її будете платити. Ну, можливо, там будуть якісь там фокуси, там менше платимо. Ну, і Тоді знову ж говоримо про те, що там сіра чорна зона бізнесу буде розширюватися. А взагалі, чи є ще альтернативні підходи до збільшення бюджетних надходжень, окрім підвищення податків? Я, я ж на них не кажу. Ну, по-перше, -по це як варіант, можливо, перерозподіл між місцевими податками і держбюджетом. У нас же на армію фінансується саме з держбюджету. Ну це перший тезис. А по-друге, економія на витратах бюджету. Ну це вже депутати прорахували. Вони молодці зробили цю роботу і зрозуміли, що їх очікування і апетити вони не, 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 не всюди є обґрунтованими. По третє, це робота з тінню і ну правильне налаштування тих підприємств, які ну там ухиляються від сплати податків, а можливо і чиновників, які їм з цим допомагають, пане Дмитро. Давайте поговоримо конкретніше по певних пунктах. За uh -huh. яких умов українці додатково сплачуватимуть 15% від вартості нових лег легкових авто, це стосується uh -huh. кожної нової автівки, яку людина ставить на облік. Чи це може не бути автівка з салону? Ну наскільки я пам'ятаю, там це або нова з салону, або вперше зареєстрована при ввезенні на територію України. Тобто автівка з Америки вимруть, ймовірно. Можливо, або з салону. Ну, бо була ж ситуація в липні, коли е, е, почули про цю ідею, і просто е, е, в салонах ну, все вилипило, Да? Автівки просто розлетілися. Або один варіант, або інший. І ще один пункт. 5% за послуги мобільного зв'язку. Що це означає? Хто платитиме цей податок, мобільний оператор чи все-таки користувач? Ну, Знаєте, тут, що ми говоримо про сутність і форму, да? платником є, а вже ж, мобільний оператор. А вартість підвищеного мобільного зв'язку від, ну мабуть, мабуть, всі ми споживачі якось ну, для себе. Потім через підвищення цього податку зрозуміємо. Взагалі, підвищення косвених непрямих податків, це ж ну, шлях до інфляції. У нас нещодавно був вебінар по, по Ірландії, і вони пишаються низьким рівнем інфляції. І в якийсь момент коли вони зрозуміли, що щось вони з інфляцією не можуть її вгамувати, вони просто зменшили ставку податку на електроенергію. В них було 12%, а стало 9% ПДВ на електроенергію. Тобто, це є важливий інструмент для того, щоб зменшувати рівень. Такий приклад, Да? Пане Дмитро, збільшення податків, очевидно, призведе до зростання цін. Чи не стане наше населення ще біднішим? Ну, знаєте, це таке ж питання, де, мабуть, ну, моя фаховість не, не потрібна. Ну, це питання для макроекономістів і для нас з вами. Да? От ми проживемо там ще місяць чи другий. Ну, насправді наше ж населення і так донатить багато на армію. Ну, і ми ж не питаємо себе, там, чи стали ми біднішими, тому що кожен день робимо донати. Розумієте? Я, наприклад, те штрафи, які там воїшники на мене накладали, я просто одразу для себе вирішив, що я їх перевожу в категорію донатів на армію. Ну, взяли і взяли.